Вітаю на каналі Board Games U A і розпочнемо з виробника, що колись був у Мордорі та став на правильний шлях. Strelets R – це виробник пластикових фігурок у масштабі один сімдесят два, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Спочатку виробництво розташоване на Росії, але пізніше перенесено в Україну. Компанія була створена з метою заповнити прогалини на ринку фігурок для колекціонерів і любителів варгеймів, які раніше мали досить обмежений доступ до продукції в цьому масштабі. Унікальною особливістю «Strelets R» є велика різноманітність поз в їхніх наборах, що дозволяє колекціонерам і геймерам більш реалістично створювати битви на столі. Їхні стандартні набори піхоти зазвичай містять понад чотири десятки фігур та чималу різноманітність, а змішані набори піхоти та кавалерії щонайменше двадцять чотири фігурки піхоти та шість фігурок кавалерії. Компанія також випускає фігурки та інше для різних націй та епох від стародавніх часів до Другої світової. Сьогодні вони пропонують моделі переважно античності та наполеоніки. Останню, попри труднощі, явну призупинку виробництва у дві тисячі двадцять другому, все ж випуски наборів відновилися. Основні потужності компанії в Харкові. Місто ледь не щодня під кабами з рашки. І попри це набори дістаються полиць спеціалізованих магазинів. В минулому компанія також відзначилась україно-німецькою співпрацею з лінія А і на їх замовлення випустила лінійку наборів лінія Б. Загалом український стрілець вже випустив понад двісті найменувань різних наборів фігур. Якщо маєте чим доповнити нашу розповідь про топового українського виробника, пишіть у коментарі. На жаль, їх сайт закритий, а їхні ранні набори стає все важче знайти. Залишайте ваші думки про такий формат у коментарі, ставте палець вгору та приєднуйтесь до Viber-спільноти.